Друзі, привіт! Сьогодні маю рецепт одного із своїх улюблених пляцків – це медівник. Вся перевага його в тому, що готується він максимально швидко. Тут немає ані заварювання тіста, ані розкачування багатьох коржів. Словом, все готується одним коржем. В результаті виходить розкішний торт і дійсно дуже смачний. До яєць додаємо мед. Для цього рецепту краще обирати натуральний мед, і якщо він у вас твердий, то бажано розтопити його на водяній бані або в мікрохвильовці. Перемішуємо. Додаємо цукор і знову перемішуємо. І додаємо соду, погашену оцтом. Додаємо борошно і замішуємо тісто. В результаті має утворитися ось таке м'яке тягуче тісто. Викладаємо тісто у форму, застелену пергаментом, і рівномірно розподіляємо. Я випікаю у стандартній формі від духовки розміром 30 на 40 см. Випікаємо при температурі 170 градусів приблизно 15-20 хвилин, щоб він добре підрум'янився. Готовий медівник виймаємо із форми і охолоджуємо. Коли наш корж охолоне, відрізаємо краї. З них потім можна зробити крихту і задекорувати пляцок. Далі розрізаємо корж на три рівних частини. Для цього краще скористатися лінійкою і відміряти так, щоб частинки дійсно вийшли рівними. Чорнослив заливаємо кип'ятком, промиваємо і осушуємо. Для крему нам потрібні жирні вершки із жирністю не менше 30%. Додаємо сюди один пакетик ванільного цукру, також цукрову пудру і збиваємо все до пишності. Далі по черзі змащуємо коржі кремом і викладаємо на кожен шар крему чорнослив. Крему даємо багато, не шкодуємо, щоб коржі добре просочилися.
Зверху і збоку теж змащуємо медівник кремом і відправляємо в холодильник просочитися щонайменше на 6 годин. Чим довше він просочується, тим смачніший стає. Із обрізків я зробила крихту і декорую збоку торт. У мене торт простояв ніч в холодильнику, добре просочився, охолонув, тепер поливаю його розтопленим шоколадом. І також викладаю цілий чорнослив в шоколаді, всередину якого помістила горішок.